Я щиро вас вітаю знову, ще раз і ще раз, з нашим фестивалем, за те, що він народився, за те, що він зростає, у нього зростають крила, і він надалі, я так думаю, буде летіти, розвиватися і народжувати нові ідеї, нові фестивалі, нові якісь мрії. І ваші проекти летіли як пташки ось до нашої бібліотеки. Ми дуже вам вдячні за це. Я хочу трошки статистики сказати, що сьогодні з'їхало сюди до Каховки 61 бібліотечний працівник із 13 районів. Представлено 15 проєктів на ярмарок бібліотечних інноваційних ідей. Проєкти дуже цікаві, вони відрізняються за рівнем, за майстерністю від проєктів минулого року. І я хочу сказати, що оргкомітету, ось такий склад наш невеличкий зараз присутній оргкомітет, нема ще Мазура голови, але нам було дуже важко вибрати серед усіх проєктів, вибрати, хто ж найкращий. Тому що лідери минулого фестивалю, вони не здають своїх позицій, а вже з'явилися нові учасники, які просто наступають, так сказати, на ноги, і вони підтримують фестиваль, і вони вводять нові-нові якісь ідеї. Нам дуже це приємно відчувати і раді від того, що ось так фестиваль підтримали. Я хочу зараз побажати всім успіхів.
Головною метою утворення Центру молодіжного читання є популяризація читання юнацтва та просування читання у молодіжне середовище. Основними цілями програми є розвиток творчого початку молоді на основі художньої літератури як виду мистецтва, корекція за допомогою бібліотерапії. За першим напрямком ми пропонуємо програму «Гармонія плюс». Головною метою є сприяння розвитку доброзичливості, чуйності, емоційної чутливості, співпереживання. Основною задачею є розвиток особистості, Банку життєвих ситуацій та їх вирішення, а також примноження життєвого досвіду, який потім вже через творче сприймання твору, який потім вже їм допоможе у житті. Ця акція привернула увагу до себе багатьох людей. По другому напрямку у нас діє програма «Я українець, я гулянин». По цій програмі проводяться віртуальні екскурсії по визначним місцям Голопристанського району, ігри вікторини на знання свого краю та його героїв, також бесіди, круглі столи з метою виховання любові до свого краю, виявлення обдарованої молоді та популяризація книг авторів Херсонської області. Серед юнацтва діє програма «Золоті хвилини з письменником», де з місцевими письменниками влаштовуються особисті зустрічі за чашечкою чаю з письменниками Херсонської області. Аби талановита та здібна молодь лишилася у нашій державі, ми повинні виховувати з них патріотичних особистостей. Так само, як патріотично налаштовану молодь треба виховувати творчими людьми, аби вони лишилися у нашій країні та гідно її могли представити на рівних. Ці дві програми є одним із найважливіших чинників, що націлені на підтримку читання юнацтва та просування читання у молодіжне середовище. Центр молодіжного читання має ще багато чимало заданих.
Чи можеш любов ти свою віддавати?
Чи чемно цінуєш свою ти рідню?
В життєвій пітьмі я, буває, блукаю, на ці запитання отвіт я шукаю. І як з джерела я води випиваю в той час, коли Біблію відкриваю.
Інтегративний бібліомарафон пропонують колеги з Скадовська.
Давайте один одного знайдемо і по життю з цікавістю підемо. Молодь є суттєвою і найбільш перспективною категорією користувачів бібліотеки і вимагає особливого ставлення до своїх потреб. Обов'язкова робота по просуванню книги і робота з творчою молоддю. Так, у бібліотеці були проведені брейн-ринг, круглі столи, літературні вітальні, історичні екскурси і інфолоції, вікторини, подорожі, пізнавальні шоу, літературні читання.
Но не приблизится она к трепещущей душе поэта. Он сам гармонию без сна вплетает в ночь и луч рассвета. Не будет он минут жалеть, что сном приятным не согретый, ведь мир стоит не на земле, а на гармонии поэта.
Чтоб душу близкую найти, гореть нам надо словом вера. И люди сходятся в пути по нитям и по зову сердца. И вот так, по зову сердца к нам, в юношескую библиотеку Новокаховской библиотечной системы, слетается талантливая молодежь. В наш век развитых совершеннейших научных всевозможных технологий трудно чем-то удивить молодого человека, чем-то зацепить за живое, привлечь к разговору, порекомендовать какую-то книгу. Альманахи, в которых не только творчество молодых людей и ветеранов клуба, но и описание истории клуба, описание встреч, и каждая страница проникнута любовью и теплом, всем тем, что связывает нас вместе. Молодежь получает мастер-классы от наших поэтов, ветеранов. Ведется подготовительная работа, затем у нас идут заседания клуба. И эти заседания проходят очень живо, интересно, увлекательно. И мы просто не замечаем, как проходят эти 3-4 часа. И когда заканчивается, как правило, викториной, значит, это мероприятие, помимо презентации книг, там идут игры, музыкальные номера, у нас есть маэстро, прекрасно играет, поет, играет на гитаре. И когда заканчивается, все говорят: праздник души, неужели он завершился? Когда же мы вновь опять соберемся вместе? Это нас очень и очень радует. Даже вот летом мы собирались, хотя это время каникул, отпусков.
Вже мирних літ немало відшуміло, відтоді, як скінчилася війна. Воєнні дні, печалі й тривоги минулися, а думка не вмира. Пам'ять про війну, її сувора правда залишається з нами як найбільший за силою духу приклад мужності, патріотизму, важкої ратної праці і вічної скорботи за тими, хто поклав на вівтар перемоги найдорожче – життя. Каховська земля завжди була легендарною, славилась своїм минулим. Вашій увазі пропонуємо краєзнавчий історико-патріотичний марафон «Книга як пам'ять про війну». Поштовхом для нашої презентації став один із конкурсів,
Мій родовід, де в одній із робіт дівчина розповідала про дідуся фронтовика з такою гордістю і таким жалем, що так мало знає про його минуле. Мета нашого проєкту – підвищення інтересу молоді до історії періоду Великої Вітчизняної війни в нашому краї.
Иду, и вряд ли уж вернусь. Как странно, но я смерти не боюсь.
План реалізації проєкту – це визначення цільової аудиторії, розроблення плану масових заходів героїко-патріотичного марафону, інформування про захід, вихід в учбовий заклад, повідомлення на сайті бібліотеки і соціальних мережах, реклама в газетах, створення слайд-презентації, відкриття на інтернет-сайті бібліотеки рубрики «Каховщини славетні імена» та розміщення на блозі бібліотеки оцифрованої книги «Квітуй, зростай, Каховщина моя». Читацькі запити по темі Великої Вітчизняної війни в нашому краї. Збільшилось відвідування сайту нашої бібліотеки. Залучено нових партнерів. Підвищила зацікавленість молоді щодо служби в Збройних силах України. Формування позитивного іміджу книги та бібліотеки серед молоді сучасних новітніх інформаційних технологій. Дякую.
Та доля, наче маки в полі, і ранкове сонце вплива з Дніпром. Козацькому роду нема переводу. Козаки в колисках виростають знов. Як саме допомагають наші колеги з Останні Нова вивчати історію України періоду козаччини сучасним молодим козакам, вони нам зараз розкажуть.
Мы решили просто к Дню украинского казацтва сделать такую небольшую выставку, познакомить детей с легендами, рассказами о казаках, их одежде, быте и так далее. И потом, когда случайно забежавшие старшеклассники начали рассматривать эти детские книги например, с оружием казаков, да, и начали заинтересоваться, мы подумали, почему бы нет, почему бы не подняться на ступенечку повыше. И вот для молодежи мы решили сделать такой небольшой проект, который бы их спонукав не тільки до читання, ну, это именно что и только книгой можно как бы познакомиться с историей, да, ну, и как сейчас всем известно, вот и инновационные технологии, это все хорошо, плюс, и многие старшеклассники: ой, зачем мне эта книжка, я не хочу, я в интернете все найду и прочитаю. Это да, но тогда хочется сказать просто, ты возьми, выпей аудиочай и съешь аудиобутерброд, да, и это будет то же самое, потому что книга навсегда останется той основной ценностью, которая, ну, как бы будет с нами идти по жизни от начала, от тех шагов, когда мама нам читает, потом мы сами, и так с каждым возрастом у нас открывается своя книга. Значит, целей было очень много. Заданиями проекта была презентация книги Сергея Середы «Гетьманские могилы» и На восени цього року був у нас такий проєкт дуже цікавий, адже не тільки книгою можна пізнати історію, але й тоді, коли ти побачиш все на власні очі. Мы очень тесно сотрудничаем с нашей Асканийской уже сейчас НВК гимназией.
Велика Олександрівка на другий фестиваль обласний «Відкрий для себе свою книгу» подала 4 проекти, але до вашої уваги я пропоную проект юнацької кафедри Центральної бібліотеки. Крім Центральної бібліотеки, ще 3 проекти сільських. Я вважаю, що це позитивний момент, що село теж виходить на таку орбіту обласну і бере участь в такого рівня фестивалі і пропонує свої ідеї. В селі теж є творчий потенціал, і інтелектуали, і знавці своєї справи можуть запропонувати, хай може не такі масштабні акції і проекти, але щось цікавеньке в своїй роботі виявити. Наш проект Центральної бібліотеки називається «Замов письменника». Так, як наче снайпер вистрілив. Під прицілом працівників бібліотеки і читачів нашої бібліотеки сучасний український літературний процес, творчість саме українських сучасних письменників. Палітра, всі сидять в залі професіонали, слідкують за цим процесом, дуже різнобарвна, неоднозначна. Вони такі плодовиті, по книжки в рік, дуже важко слідкувати. І ми вирішили нашу молодь долучити до читання сучасного літературного такої творчості наших письменників і запропонували на суд такий проект. Привезла я цю ідею із Херсона 11 жовтня, це так як передісторія. На базі обласної бібліотеки імені Гончара був форум партнерство бібліотек і неурядових організацій, нові можливості для розвитку громад і громадськості. Я була учасником цього форуму, не тільки я, був Каланчак, Ірина Іванівна була від обласної юнацької бібліотеки. Це була конкурсна основа, проводив цей форум бібліоміст, спасибі йому. І на цьому форумі були громадські організації, і серед них був Микола Кравченко, голова правління громадської організації «Книжковий простір». І він пропонував, говорив, його виступ був пов'язаний із просуванням читання української книги в середовище, в громадській, популяризація творчості письменників, читання, і запропонував Давайте створимо у Фейсбуці групу «Замов письменника». Я ухопилася, це ми обсудили з Іриною Івановною, що це дуже цікаво. Приїхала додому і думали, як би це. Тут фестиваль. І ми почали працювати. Запросили ж той ж самий громадську організацію «Книжковий простір» і столичну книгарню «Є» в партнери. І що з того вийшло? Будь ласка, увага на екран у нашому відеоматеріалі.
Замов письменника, так назвали свій проект працівники Великоолександрівської центральної бібліотеки щодо підтримки читання юнацтва та просування читання в молодіжнім середовищі, привернення уваги до сучасного українського літературного процесу. Наш проект має на меті ознайомити молодіжну аудиторію з яскравими представниками сучасної української літератури, як з метрами, так і з новими поколіннями письменників та поетів. Свою роботу ми почали з моніторингу читацьких смаків та обізнаності читачів з творчістю сучасних українських письменників, результати яких фіксували в спеціальному блокноті. Ознайомитися з палітрою сучасних українських письменників допомагає наша книжкова виставка «Будь сучасним, читай українське», бібліографічний список, рейтинг українських сучасних письменників та масові заходи, літературний дайджест «Дніпро запрошує», поетичний марафон «Зупинитись на пітьмі», літературний вернісаж «Коронація слова», нова хвиля української літератури та інші. А ще спеціально до цієї акції ми оформили стенд «Замов письменника», де читачі можуть залишити свою пропозицію, висловити бажання для зустрічі з конкретним письменником. Сам проект передбачає зустріч з письменником за допомогою Skype або у форматі наживо. Нашим партнером в реалізації цього проекту стало громадське об'єднання «Книжковий простір» та столична книгарня «Є». Після перемовин з головою правління Миколою Кравченком було визначено план конкретних зустрічей. Перша зустріч відбулася 21 листопада. З нами на зв'язку був український письменник Антон Санченко. Чому саме він? Бо він народився в місті Херсоні. Отже, приходь до нашої бібліотеки і замовляй свого письменника.
Наші презентації вже завершилися, і я хочу сказати зараз, поки я слухала, наприклад, останнього Доповідача, я подумала, що варто проводити фестивалі, щоб почути саме таке, почути гроно ось таких інноваційних проєктів, як Олександрівська, інші бібліотеки. Просто мене вразило зараз, ми переглядали, мене вразило, тому що ми сьогодні багато говоримо, але не вміємо гарно ще говорити. Ми багато говоримо про свою роботу, ми дійсно багато робимо, але треба з цього великої низки заходів виділити саме інноваційні проекти. От у цьому ще ми, мабуть, не допрацьовуємо. Сьогодні ми хотіли показати всіх. Я думаю, що буде відсіватися щось, щось буде народжуватись інше, але сьогодні ми почули те цікаве, що можна використати в своїй роботі. Ви згодні зі мною? Так. Тобто наш фестиваль, я думаю, що має право далі працювати, далі жити.
Дипломом третього ступеню нагороджується колектив юнацької бібліотеки Новокаховської ЦБС за створення проекту «Літературний клуб у межах другого обласного фестивалю молодіжного читання «Відкрий свою книгу». Дипломом другого ступеню нагороджується колектив Центральної бібліотеки комунальної установи Каховська районна об'єднана бібліотека за створення проекту «Книга як пам'ять про війну». І дипломом першого ступеня нагороджується колектив Центральної районної бібліотеки Великоолександрівської ЦБС за реалізацію проекту «Літературно-молодіжна акція «Замов письменника».
Дякуємо і планку не спускать. Держать.
Ну вже все.
Молодець, Ірочка, молодець, Ірочка моя.
Ми переможці, ми більше не... Спасибо. Ми дуже раді.
Почесною грамотою нагороджується колектив Асканійської селищної бібліотеки філії Чаплинської ЦБС. За активну участь.
Почесною грамотою нагороджується колектив Скадовської центральної районної бібліотеки. Почесна грамота, нею нагороджується колектив Голопристанської централізованої. Молодці, дякуємо всім. Попрацювали добре.